Всім вітання. VOLTOK. Не попадав до мене апарат такого типу ще, такої фірми виробника. Щось цікавеньке в пластиковому корпусі з мільйоном гвинтиків. Досить, в принципі, непогано зроблений. десять кіловат. Тут є ніжки, ось там є ніжки. І, не дивлячись на те, що корпус пластиковий, доволі важкий. Просто важкезний. Зараз я його підключу. Ось тут в нас є клемні, клемні колодочки. І подивимося, яка в нього проблемка. Автоматик. Так, треба щось, мабуть, вибирати. Power Switch Failure. Добре. Був момент, коли мигнуло світло, щось воно ніби як хотіло запускатися. Вимикаємо. І ви знаєте, досить непогано. Досить непогано. Все акуратно. Ніякої ліпнини, хляпанини, або ж, як то кажуть, срала-мазала. Такого немає. Такий довгий в кадр не влазиться. Ну, давайте ось так. Тороїд, мотаний міддю. До речі, ось таке кріплення досить непогане. Набагато краще, ніж металева пластина, яка по центрі має болт. От, не раз, повторюсь, не раз вже попадало мені так, що е, болтом так затискають оцю пластину, що обмотки, витки трансформатора між собою замикаються. От, а ось в такому вигляді, з таким кріпленням, я думаю, такого не буде. Симістори. Симістори на окремому радіаторі. Ось там. Зараз, секундочку, якби то воно не впало. Вон вони видніються. Плата керування.
Ось така плата керування. Давайте ось так позаглядаємо, що там є. Атмега. Все акуратно. Блочок живлення маленький ось такий. Я думаю, це живлення, власне, цієї плати. Ось тут у нас дисплей. Так він виглядає. Все можна на роз'ємчиках від'єднати. В принципі, непогано. Непогано. Я собі уявляю, скільки би він важив з металевим корпусом. Ух! А там під такий тороїд не було без бляшки тоненької. Там би мав бути потужний корпус. Добираємося до цього радіатора. Зараз я подивлюсь, як це все демонтувати. Досить тут так все добре зроблено. І важко, я думаю, буде це міняти. Хоча, зараз подивимося. Хух, зняв радіатор. Коли все запаяно, продзвонювати трішечки мішають обмотки трансформатора. І не зовсім зрозуміло, що й до чого. Що ми тут маємо? Перший тристор вибитий. Це якраз там, куди приходить від мережі, зі входу. Так. Решта ніби як цілі. Ніби як. Є тиристори. Буду ставити однозначно краще, ніж ці, що були. Принаймні по ціновій категорії. Не по типу. Вони такі самі, просто вони трішечки якісніші. Все позапаював, трохи попідкручував. Залишається дочекатися, щоб дали світло, бо до станції там я не хочу підключати <laughs> цю корівку. Тож, через трошечки будемо вмикати. Трохи підзібрав. Давайте спробуємо. три, два, один.
Вибираємо стаб. О, вогник там. Ще вогник ось там. Всюди вогники. Ага, тримати. О, я почув трансформатор. Є. Давайте подивимося, що на виході. На виході мало би бути щось. Так, секунду. Чергова лампа. двісті ватт. Ой, тут во мені незручно однією рукою. Спробуємо. Так, є. Є, світить лампа. Ага, двісті ватт це для нього не навантаження, мабуть. Ну, в принципі. Так, а що йому дати? Калорифер, ну давайте. Давайте йому наш Делонгі дамо. двісті дев'ятнадцять вольт. Зараз. Одну секундочку. Пауза. Даємо калорифер. Так, є. Є калорифер. чотири відсотки. Так, навантаження показує. Добре. нуль цілих чотири десятих кіловата. Хоча зараз нуль цілих сім десятих. Ну, то таке. Мірялка в кожного своя. Що ж, добре. Зараз я його трошки привдягну. Ще цікаво, холостий хід, який у нього. Все скрутив. Тепер давай подивимося, скільки той красень споживає. Так.
Нічого собі, одинадцять ват. Так, це ж добре. Скажімо так, е- недавно ремонтував Люксеон, так, здається, п'яти кіловатний там був, то там було споживання тридцять ват. Досить непоганий апарат. Мені сподобався. Всім дякую за увагу.